Чи можна після вечірньої зачіски залишитись лисою? Так, можна. Я сходила, е, ну так, сходила на зачіску, думаю, що я, що я завжди роблю собі зачіски? Треба, щоб мені вже професіонал зробив. Я пошкодувала, що я довірилась професіоналу, тому що я забула, що ще такі майстри існують. У мене, як ви бачите, блонд є, є блонд. І він погано укладається, тому що він, типу, знебарвлений і погано укладається. І мало того, що вона мені зробила неправильне розміщення об'єму, тому що я вийшла як стара бабця з таким об'ємом, знаєте, таким отлічним об'ємом, то ще вона мені попалила мої оці білі волосся, що вони, виходить, як? Вона їх перепалила настільки, що вони були отакими крученими, знаєте? Крученими. Вони тупо поплавились от утюжка. Це треба запікати. <laughs> Коротше, я ніяк не можу оговтатись. Мені треба, мабуть, психологічна допомога, тому що я витратила гроші для того, щоб мене якісно пофарбували і не перепалили мені волосся. Ось цей акцент яскравий, то в ітогі мені перепалили волосся, зробивши зачіску. Я в шоці. Але, але, е, знаєте, що такі майстри є, і якщо вона вважає, що та блонд, господи, це ж волосся, що його там перепалить, це воно ж перепалене, все нормально. Там, чи волосся не зуби відросте, чи щось типу цього. Коротше, ті, хто не жаліють вашого волосся, вони з ним зроблять треш. Так що таке.